<clears throat> І всім привіт, всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. І ми продовжуємо проходження ферми Симулятор дві тисячі двадцять на айфоні. Так, що у нас там по полях? У нас всі поля удобрені. Ти би вже міг помаленьку ці поля рихлити. Так би нам було швидше. Значить, що в нас там по кониках зараз дивимося. Кладемо цього чоловічка. Коники повністю обкатані. Так, все добре. Збираємо солому, бо ми над ним будемо заробляли грошики. В минулій серії я заробив трошки грошиків на цій же самій соломі. Я її продавав. Я її продавав. Ну і чому буде просто солома пропадати, якщо можна її продати і заробити хоч якийсь мінімальний капітал. В принципі, там дві тисячі один прицеп, його назбирується дуже швидко, якщо комбайна де молотила. То не такі великі, не, не так багато часу на це треба буде відпускати. В принципі, коники мали би повинно, повинно би було бути повна, ага, повністю забита. Все добре. Повністю забита конюшня соломою. Пропускаю, не пропускаю. Та ладно. Так. Зразу через один піду. Нехай там комбайн молотить, а я тут буду займатися своїми справами. Весь ОВС, секундочку, ОВС, ОВС, їм ще треба вівса. Не пам'ятаю, де я прицепчик дів. Там трактор стоїть. Ага, прицеп тут. Все добре. Так. Ну, швидко, швидко. Я, ні, от я забув сказати вам.
Може, буду повторюватись в сотий раз, але дякую всім за підписочку. Дякую всім за те, що ви кладете лайки. Переглядаєте якомога довше відео. Це дуже сильно мене мотивує. Дуже сильно мене мотивує. Ну, в принципі, я думав, як робити. Я думав знімати ферму і, ну, типа, там ключові моменти, як що робити, як що, то всякі лайфхаки, типа. Ну, в принципі, от є в нас якась вже історія, яку ми починаємо продовжувати. Ми, ну, в принципі, щоб показати щось, я міг просто взяти е- і суто закупити, ну, то есть, е- купити велику кількість грошей і міг туди показувати вам все. А так, в принципі, показую, як від нуля можна піднятися до того, до чого я би хотів піднятися. Якомога швидше. В принципі, ця ігра дуже, дуже, дуже вимагає багато трудозатрати часу через те, що, не знаю, я ніби граю на мінімальній, на мінімальній сложності, але тут, в принципі, зараз ми, я вам покажу. Тут, щоб грати, тут потрібно, щоб щось заробити, тут потрібно дуже багато часу. Ну, в принципі, так як фермі симулятор на П К. В принципі, так як фермі симулятор на П К. Так. Дивіться, у нас вже майже повний прицеп, не будемо вже вертатися назад, їдемо зразу по ходу висипати його. Там вже лишається якась тона чи дві тони вільного місця під солому. Ну, ну, який смисл? Чекати, поки комбайна приїде, ми будемо висипати, ми будемо... Ну, дуже довго часу, багато часу займе ця вся процедура. А так ми швидко зараз поїдемо, заробимо собі якісь мінімальні грошики на те, щоб прожити ще один день. Ну, в принципі, де ще буде сою молотити, я думаю, мали би трошки підняти грошиків. Поки коники не дадуть нам прибутку, нам потрібно заробити хоча б сто тисяч на... Так, вже висипемо до решти. сто тисяч заробити на, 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 на. На що саме, скажіть мені? сто тисяч заробити, а, на одне поле. На одне поле, на це от поле сто одну тисячу. От яке ви бачите чорне перед собою. Воно коштує сто одну тисячу. Я вже, напевно, що повернусь, коли буду домолочу повністю овес.
І наступив новий день, і в нас знову дуже багато роботи на нашій фермі. Я вже майже всіх коників об'їздив, ще лишився один, зараз разом об'їздимо, а я поки що розкажу, що в нас змінилося, поки вас не було. Обіцяв вам, що домолочу О В С і продовжу відео. Но так як <laughs> ніч пройшла і знову прийшлось коників об'їжджати, я об'їздив майже всіх, ще один залишився. Ще один залишився. Ну, дивлюсь, включу запись, покажу, як я далі розбираюся з цим всім. Ай, не знаю, просто <laughs> дуже, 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 дуже тішусь від того, що ви бачу вашу активність. Бачу вашу активність. Дякую вам всім за лайки, за коментарі, за підписку. Не забувайте підписуватись, підтримувати мене. Я буду старатись випускати відео частіше, з кращою якістю, хоча я зараз кожного дня випускаю відео і бачу, що активність е, ніби, ніби росте, ніби трошки падає. В принципі, так, е, комбайна, напевно, що завершила свою роботу. Зараз, секунду, ми переключимось. Ще вже доїздимо до, до кінця цих коників. Е, не знаю, що робити далі. Ну, в принципі, Євротрек симулятор не такий є популярний, я так бачу. Мало людей його дивляться. Це дуже погано. Це дуже погано через те, що я просто трачу свій час на те, щоб е, знімати відос, а його ніхто не дивиться. Я ще попробую випустити пару відео, якщо далі він не заходить, значить ми просто скачуємо інакшу ігру. Вже маю якусь ігру, е, в принципі, яку далі проходити. Ну, можете написати мені е, свою думку в коментарях, яку ігру проходити. Ну, я буду старатися її проходити. Е, Буду старатись так, ага, тому вже мішаю об'єкт. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. Так, ми злазимо. Зараз по шуріку миємо коників. Так, ще цього і цього. Ціна в нас вже на коника становить шістнадцять тисяч, на тридцять три відсотки ми їх проїздили. Дуже довгий час ми повинні... Так, зараз це ми сюди робимо. Блін, він, він взяв і нам зворав нашу солому. Навіщо таке робити? Ми ж її будемо продавати. Тут ще вийде півтора прицепчика. Зараз швидко його позбираємо цю солому.
Так, секунда. Поки буде комбайна висипала, кладемо цього працівника, нехай сіє. Сіємо далі на цім полі сою. Я так думаю, нам вже е, вівса повинно би було стати до, е, до кінця. До кінця того, як ми будемо коників тримали. Далі вже будемо... Так, цього поки що виключимо. Цим даємо назад. Нам вівса повинно вже би було стати до кінця, доки ми не... Так, що там комбайн? Не стало їй чуть-чуть, блін, би висипати до решти. Можливо, буде молотила, а можливо і не буде молотила. Ну, зараз ми це перевіримо. Майже пустий бункер. Що там, в принципі, залишилось? Там залишилось взагалі нічого. Там залишилось взагалі нічого. Ну, зараз ми поставимо, може буде молотив, може і не буде молотив. Це вже його рішення. Так, ми коників помили, знову грошей мало що маємо, дві тисячі дев'ятсот. Думаю, зараз на сої ми трошки піднімемо свій бюджет. Так, цей працівник нехай працює тут, може молотити, якщо він буде хотів зараз молотити, якщо ні, то потрібно буде відвести прицеп. А ну, так. Все, він молотить, все зашиб... зашибісь, шикарно. Так, швидко збираємо солому. Ми нічого не встигаємо, у нас дуже мало техніки, дуже мало тракторів. Ми взагалі нічого не встигаємо, ще й при, при тому, що ми маємо ще ферму з кониками. Я думаю, чим далі ми будемо розвивати нашу ферму, тим більш менший час ми будемо класти, е, буде менший час класти. Тобто зараз стоїть на тридцять ікс, там далі будемо на двадцять чи на п'ятнадцять ікс класти, і так буде менше і менше часу класти. Через те, що просто об'їздити коників, е, об'їздити коників, і там, наприклад, обійти ще е, ферму з вівцями, е, з баранами, то це вже буде дуже багато часу. А ще плюс до того, що будемо молотили поля, будемо молотили поля, і в перспективі ще будемо мати і коровник, і свинарник. Це буде просто, не знаю, це буде просто дуже важко на мене одного, щоб я зміг повністю всі той. Якийсь хлопака написав мені в коментарях, що має ферму з модами. Ну, я дивився на моди в App Store. В App Store дивився на моди, вони коштують гроші, щоб їх закупити. В принципі, там тут досить багато прикольних модів, я так подивився швидко, краєм ока, можна сказати. Воно би було прикольніше з модами грати, якщо там, ну, толкові моди, так сказати. Воно би було прикольніше набагато грати, але от то самий прикол в тім, що за них треба платити гроші. За ці моди.
Ну, смисл е, зараз заплатити гроші, там ще, по-моєму, підписка там на місяць часу щось треба платити. Якісь. Якщо ти маєш, якщо ти зараз дивишся це відео, якщо маєш силочку, де можна скачати на iPhone е, ігру, ну, то есть не ігру, а самі, самі моди, е, скинь мені в коментарях, я зайду, подивлюсь, якщо так, далі будемо продовжувати грати з модами. Я так думаю, щоб ми, ми би мали можливість грати з модами далі. Так, зараз забиваємо, напевно, що цілий прицепчик. Відвозимо, і це вже буде по всій соломі. Більше ми вже її збирати не будемо. Там вже, ну, мало що залишиться тої соломи. А в нас з роботи просто тьма. У нас з роботи просто тьма. Так, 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 так. Ну, в принципі, можемо вже його включати, нехай він працює, щоб його сівалочка не догнала. А ми за той час відвеземо, продамо цю солому. Цю солому. Якраз до, до низу дійдемо і буде повний прицепчик соломи. Нам ще потрібно трави викосити, мало трави має, е, мають коники. Ну, якраз повний прицепчик буде. Ну все, хватає з нас. <clears throat> Пишіть, будь ласка, в коментарях, ще дуже цікавий момент. Е, на, наскільки довго робити відео. Я стараюсь прощупати вас, але от, наприклад, якщо довге відео, е, бо я можу знімати тако повністю все, можу виділяти деякі е, прикольні моменти, то есть, е, щоб не, не томити вас, не тримати дуже довго. Я виділяю якісь там моменти, наприклад, водооб'їждження коників я вже пропускаю, через те, що це просто їжджу по колю, по колі і, ну, толку, ну, не інтересно вам дивитися, я розумію. Е, дальше, чи дуже сильно скорочувати від-, відео і робити його більш прийнятним, ну, не знаю, я, це вам, мені взагалі без різниці, я можу його монтувати, вирізати майже все. Там лишати тільки деякі, той, деякі нюанси, але от, чекайте, бо я вже заїхав. От прикол в тім, що знімати корот, ну, дуже коротеньке відео, там на десять хвилин, наприклад, мені потрібно е, дуже-дуже, дуже мені буде тяжко е, через те, що, як вам сказати по-правильному, е, я можу, я роз, я от зараз вам розповідаю щось, а коли я буду вирізати, я можу щось упустити. Тобто я якусь розповідь можу пропустити. Ви дещо можете не почути, дещо можете... Так, що він так помаленьку почав їхати? Це ж новий трактор, він ще не мав поламатися. Так, тут ще й плюс до того всього, в цій грі є можливість ламання тракторів.
Тобто проходить деякий енна кількість часу. От зараз я вам покажу, тільки швидко, а от тут. Дивіться, New Holland, дев'ять днів, чотири чотири мотогодини він намотав. Це наш комбайн. Е, і жатка до нього теж дев'ять днів вже працює. Там якийсь проходить енна кількість часу, і комбайн може поламатись. Вона вже буде їздила набагато помаліше, буде молотила. Ну, тобто її треба буде вже туди замінювати. Можливо, можна якось ремонтувати. Я ще цього не дивився. Я до цього ще не дивився. Ну, в принципі, в принципі, він там залишив кавальчик. Так, цей овес зразу відвозимо на, до наших коників. Засипаємо повністю їм їду. Все, що залишається, ми лишаємо в нас в бочках. Я вже думав над покупкою більшого прицепчика, але зараз отак <laughs> не знаю. На початку дуже важко розподілити правильно бюджет для того, щоб заробити більше грошей. Тобто мені зараз прицепчик не поможе нічим, що я більше куплю. Мені поможе купити, там, наприклад, ворошилку, щоб швидше, швидше зробити якийсь процес. То, що я зараз закуплю більший прицепчик, воно мені взагалі не поможе. Ой, так, не забуваємо підписуватись, класти лайки, е, коментарі писати, я все читаю, стараюсь відписувати, е, кого що цікавить. Е, ну, на мій принцип, е, я досить багато за ці два тижні, доки я веду канал, я досить сильно збільшив свою аудиторію. І всім вам дякую за те, що ви підписались. Всім вам дякую за те, що так, лишилось мало що, але вже, наприклад, на десять днів нам вистачає на коники. Всім вам дякую, що ви підписались, всім вам дякую, що ви мене підтримуєте. Це дуже важкий час е- знайти зараз в мене, в принципі, поза, поза, блін, не можу вимовити, е- поза робочий час, знайти час на те, щоб знімати ві- відос, е- викладати, монтувати, це дуже довго, в принципі, довга заморочка. Довга заморочка. Але дякую вам за те, що ви, ви зі мною, дякую вам за підписку. І буду радий любій підтримці з вашого боку. Стараємося якось більш адекватно, більш частіше, більш довше дивитись відоси. Це допомагає мені, е, це допомагає мені злапати якісь, е, якесь натхнення для того, щоб знімати відос далі. Так, в принципі, це ми висипаємо. Дивимося, що у нас по ціні робиться. Зараз, секундочку. Ціна на, ага, тисяча п'ятсот. Ну, поки, на, на, напевно, що поки що ми продамо, поки продамо ем, сою.
Поки продамо ми сою, то ціна би мала бути, вона найвища, там ніби тисяча вісімсот. Чому я сію тільки сою? Я бачу перспективу в тім, щоб сою сіяти, через те, що вона е, коштує нормальні гроші і її набагато менше потрібно збирати. Тобто там, наприклад, тої самої пшениці. Ага, цей трактор у нас не потягне. Він не має спереду навіски. Нам треба трактор міняти, би косити коника. Відчіпай. Відчіпай. Все. Це понятно. Нам треба трактор міняти. Нам треба міняти трактор. Так, секунда діла. Ми тут вже дійшли майже до серединки. І цей трактор майже не завершений. Напевно, що зараз цей трактор дьоргнемо звідси. Ми ним, походу, викосимо. Що в нас на комбайні? На комбайні пів бункера. Тобто він мав би домолотити до решти і перейти на це поле. Так. Ну, тут нам буде мішати, бо ми будемо траву зараз косити. Так. Так, і в принципі, подивився по, ча... по таймлайні, по таймлайні, подивився, скільки я вже записав відео. Вже доходить близько до двадцяти хвилин. Думаю, що треба буде над цим призупинятись. Так, дивимося, що у нас там. Ну, у нас, в принципі, все в кониках прикольно, вже шістнадцять тисяч, там ще є два коники останніх, які дванадцять тисяч коштують, дванадцять вісімсот, а ці вже по шістнадцять тисяч. В скорім часі ми вже їх будемо продавали, коли доб'ємо до ста відсотків продуктивності. В принципі, у мене ще тут трава є, я ще її можу позбирати. Ну, ще так її не, там не дуже аж треба. Не дуже аж треба її там, там всього вдосталь. Так що в наступному відосі ми вже про-, по-, будемо продовжувати нашу ігру. Будемо заробляти гроші далі, будемо розвивати нашу ферму. Поки що ми стоїмо на таким глибоким стопі, не розвиваємося майже взагалі, ми просто маємо коників, ферму з коників, яку утримуємо досить прикольно і досить гарно, через те, що буде дуже гарний обробіток. Як говорив, я забираю це поле, все, що з краю від нас, тут де кукурудзка росте. Тільки продаю коників, я купляю це поле, купляю техніку, щоб швидше обробляти землю.
Далі в перспективі будемо міняти трактор дужчий. Цей маленький, напевно, що залишимо поки що на прицепі. А якийсь з цих двох, напевно, що цей ми віддамо повністю на ферму. Повністю, щоб він вже його не тривожити, не перечіпатись, щоб він вже стояв там і працював постійно на благо ферми, можна так сказати. Зараз бачите, от комбайн молотить, а я не встигаю обробити землю. Мені треба швидше обробляти землю, і коли я буду мати ще плюс одне поле, мені треба буде ще швидше обробляти землю. Буде вся затримка в тім, що я досить дуже помало обробляю землю. Так, цей трактор зразу перевеземо. Так що дякую всім за відос. <laughs> За відос. <laughs> Дякую. <laughs> Перепрошую. Дякую всім за перегляд відео. Не забуваємо підписуватись, класти гарного лайка, підтримуйте українську, українського... Блін, я от все забуваю назву цього, цієї професії, можна сказати. Ігроблогера, блін, ну щось таке. <laughs> Ну, напишіть мені в коментарях. Я не знаю, я тупанув трошки, але нічого. Кладіть гарні лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Дякую вам всім за перегляд і до побачення. Зустрінемося.